сто шістдесят дві гривні за одиничку в такому мікс новорічних товарів від бренду Livarno Home. Класний лот, сорок чотири одиниці загально тут маємо. Шикарно, все дорого, багато і класно у такому лоті. Лише погляньте, загальна вартість сім тисяч сто сорок гривень, позиції валом, прикрасить можна і свою хату, і сусідню. А якщо ви, наприклад, берете для магазину декору, це класний асортимент буде. Дивіться, ялинки є по дев'яносто сантиметрів кожна, отаких буде дві штуки. Будуть отакі ялиночки менші, по шістдесят сантиметрів, зелена та біленька, дуже класно в офіси, садочки і так далі і тому подібне. Отака об'ємна фігура підвісна буде, зірка, як бачите, вона буде біленька, перфорована, всередині буде підсвітка двадцять лед лампочок. Ось така для підставка для натуральних хвойних, сосна, ялинка, набирається водичка, щоб максимально довго трималося. Діаметр стовбура десять з половиною сантиметрів. Ось така вулична гірлянда, як бачите, дуже круто для стовбурів, для кущиків, для різних ємностей з теплим освітленням. Ось такі гірлянди роса, шторка. Далі показую. Є ось такого плану гірлянда кульки, дуже прикольні та дизайнові. Є отака вулична бурульки з холодним освітленням, дуже гарні. Взагалі Livarno Home робить дуже гарні декоровані штуки. Отакі свічки, їх буде дві штуки з натурального воску. Вона йде на батареєчках. І тут у нас з вічним горінням. Дуже класний дизайн, погляньте, як вона виглядає в інтер'єрі. Дуже гарна свічка, насправді, і доповнить багато дизайнів. Далі у нас є ось такі керамічні підставочки. Погляньте, будь ласка, будиночок цей не вмикала, цей світиться. У нас таких буде дві упаковочки. Далі гірлянди, сніжинки, зірочки. Дуже круто, все зроблено. Тут у нас є кольорова ось така на сто двадцять лампочок. Є у нас ось такі, покажіть, будь ласка, листочки, зірочки, олені, дуже гарні, тепле, холодне освітлення різні. Є отака гірлянда для дверей. Як бачите, вона хвойна з лед-лампочками всередині. Тут вісімдесят лед-лампочок. Ось така куля льодова, дуже гарно доповнить кімнату, можна як нічник, можна як для декору, лише погляньте, як класно зроблено. Ось така куля в такому йде коробі. Так, далі показую гірляндочки, гірляндочки. Подивіться, будь ласка, кульки червоні, теплі вогники, тут також теплі вогники, різнокольорові. Тут у нас, як бачите, тоненька на проволочці ось така роса, сніжинки для декору, двадцять лампочок, далі зірочки, ось такі на удачу у нас є штучки, кульки з сніжком та магніт для прикрашання столу. Погляньте, будь ласка, на ранери викладаються сніжинки, перлинки, шикарно буде для різдвяно-новорічного застілля. Ось такий класний підсвічник, тире, ем, ліхтар. Тут у нас Санта. Цей е, наповнювач всередині, там він ось так переміщується, дуже круто, коротше.
І музика ще й плюс грає. Ось такі кейси є на п'ятсот вісімдесят лампочок, гірляндочка, як бачите, якого вона плану, з теплим освітленням. І є також кейс, ось я дістала показати вам, з холодним освітленням. Тут гірлянда буде звичайна. Ось покажіть, будь ласка, як вона. І дуже зберігати класно. Погляньте, кладете собі в гаражі, в кладовки, супер. Отака об'ємна зірка, надто красива і надто вишукана, її можна сильно не рекламувати, це вау. І є набори свічок, погляньте, червоні. Ось такі кремові та білі свічечки по двадцять лед лампочок. Дуже гарно. І є плюс ось такий набір на пульті також, як бачите, дуже гарний і дуже вишуканий. Я нагадаю вам, сто шістдесят дві гривні всього за одиничку. В лоті загально сорок чотири одиниці, сім тисяч сто сорок загальна вартість. Телефонуйте до наших менеджерів, ну або напишіть їм і замовляйте скоріше, поки це все в наявності, бо це дуже актуальний та гарячий товар. Замовляйте на Fini крапка ю а.